Коротенький огляд по Fujifilm Instax Mini 12. Ось цей Палароїд. Сюди вставляються батареєчки. Тут болтика ніякого нема, дві батарейки виняли. Сюди вставляється картридж. Ось такий картридж. Тут фотоплівка. Ось так виглядає сам картридж. Ми маємо його вставити ось так. Жовта полосочка до жовтої полосочки. Трішки пихнули, він вставився, закриваємо. Є щелчок. Тепер ось як він включається, це тут крутимо і бачимо, коли індикатор буде on включений. Ось тут є якихось два режими, я ще не пробував. On і Close Up. Трішки далі висовується сам зум. І потрібно відразу, як вставили новий картридж, просто зробити один щелчок, щоб вилізла заглушка. Зараз це зробимо. Ось тут кнопочка, нажимаємо. Так, і ось тут вийшла у нас така заглушечка. Окремо до фотоапарату я взяв ось такий альбомчик. Тут по три штучки, декілька сторінок і чохол. Ось такий чохол, зараз покажу, як воно буде все разом. Ось чохол з ручками. Ця передня панелька скидається, тут дві застіжки на магнітиках. І можна навіть фотографувати в самому чехлі. Тут звідси виїжджає, тут дивимось, вспишечка, все відкрито, камеру можна відкривати, все працює навіть у чехлі. Це ось ближче альбом. Такий альбомчик, спеціально під фотографії. На одній сторіночці, на одному листочку три штучки з одної і з другої сторони. Ось коробочка нашого фотоапарата Polaroid. Fujifilm Instax Mini 12. Різні кольори є. Обрали білий, він такий більш універсальний, як і для хлопчика, і для дівчинки може бути.